Не боюсь я ні бога, ні біса, Маю серця гіпотеку чисту; Не боюся і вовка із ліса, Хоч немає стрілецького хисту. Не боюсь я царів-держилюдів, Хоч у них є солдати й гармати. Не боюсь я людських пересудів, Що потраплять і душу порвати. Навіть гнів твій, дівчино-зірничко, Не лякав мене ні крихітки. Я люблю те рум'яне личко І розіскрені очі красітки. Лиш коли на те личко чудове Ляже хмарою жалісна туга І болюще дрижання нервове, Ті усточка зціплить, як шаруга, І докір десь у горлі пропаде, І в знесиллі опустяться руки, І благає підмоги, поради, Прошибаючий погляд розпуки. Отоді моє серце стискає, Мов кліщами, холодна тривога. Біль німий мене більше лякає, Ніж всі громи і злих сил перемога.